Доброго бадьорого ранку всім. Слухала вечірній хліб, коли йшла додому з праці. І дуже так засіла думка в голові, що ми дивимося на людей успішних і бачимо, як вони живуть, безтурботне якесь бурене життя, але з ним нічого не стається. І в нас нема розуміння, чому люди, там, наприклад, переступаючи всі норми честі, совісті, моралі, вони живуть собі, ще й транслюють це навкруги, а підлітки вони це з'їдають і на емоційному рівні вистроюють своє життя, бачачи їх фанами своїми. Але коли проходить життя цих людей, ми бачимо, що вони то розлучаються, то якісь хвороби в них, трагедії в житті. Вони не можуть построїти і прожити достойно все життя і бути прикладом все життя. І чому так? І ніхто не хоче таку долю собі, але ми що переймаємо, то ми й маємо. Тому треба думати. І ось пастори в своїй своїй роботі докторській книжку, їх три, одна з них називається «Мої вороги-вороги Ісуса». І там відкрили вони, що як Господь Бог дає владу, так, над цією злобою піднебесною, духами, бо світом правлять духи, так і сатана дає сили тому, хто поклонився смерті. Як, якщо ви пам'ятаєте, дуже відкрито розповідається в Євангелії, коли Ісус хрестився через водою і Духом Святим, він був на випробуванні. Він був в такому ж тілі, з такою ж буремною душею, з немощним тілом, але там був дух, і дух був на першому місці. Він це проявив, показав і відкрив, що сатана приходить, коли ми немічні дуже, і спокушати нас. Він що, з чого почав? З рівня тілесного. Поїж, зроби камені хлібом. Так? Він що сказав? Не їжею буде насичатися і жити людина, а кожним словом Божим. Тобто це є хліб небесний, він дає життя, а не їжа. Їжа підтримує фізичне життя, а життя людини внутрішнього духу воскрешає Слово Боже, воно дає силу духу, так, владу оцю. То, що ми думаємо, звідки стільки енергії, звідки стільки сил. Людина вроді немічна, може і хворіє, а вона радісна, вона живе життя, проживаючи ні на що там вона не жалкується. Оце дух. Дух.
Бадьорого ранку. Вибачте, відволіклась. І виходить така ситуація, що друге було випробування. Він його поставив на краю храма і каже: давай, вон, спригне тебе там, янголи піднесуть. Він ж сказав, і він словом вже іскушав, перекручував, тобто зміст вообще того, що написано. А Ісус він каже, що не спокушай Господа Бога твого. Скільки влади не давав Господь, не треба випробувати Бога. Бог не буде це покривати, бо це буде підвищення своєго амбіцій, его. От я, подивіться на мене, ось як, який він не був, він був смирений, короткий серцем. І третє, не готувався. Тобто, і третє, пожадливість, похоті, от ті житейські, які є в кожного свої, він його поставив на край гори і показав весь світ, всі багатства миру, тобто, і сказав: я тобі дам все, якщо ти мені вклонишся. От це і є, що багато людей, коли щось досягають, вони вклоняються сатані, чи коли вони роздавлені, там, на цю, ну, як це, загубилося щось у них в житті, і вони починають ображатися на Бога і йдуть поклонятися сатані, тобто противниками Богові становляться і не приймають. От це є, коли люди, маючи владу, успіх якийсь, вони живуть, але живуть не Божим життям, не євангельським життям. Це покровитель їх сатана. Вони віддали свою душу, але вони живуть в ілюзії, в ейфорії якійсь, і коли вона закінчується, людина впадає в петлю смерті. І тому багато знаменитостей, вони покінчують життя самогубством. І багато людей розчаровані, без надії, тому що сенсу життя нема, воно пусте все було, все життя будувалося на якихось ну, відчуттях, емоціях, бажаннях, егоцентризмі, амбіціях, нічого не було в основі. Ось. І лукавий, він підписує ці контракти. Ну, вони частіше за все, всі ж люди можуть продати душу, да, сатані. Багато фільмів на цій темі розкрутилося і перекрутилося. І нам так бажано було це дивитись, поки ми не впізнали вообще сенс, до чого це призводить. І всі хотіли влади, але ніхто не хотів розплачуватися своїм життям за це. Так ось, Ісус що йому сказав? Як от, от встояти? Да? Він сказав: Господу Богу своєму одному поклоняйся і йому одному служи. Тобто спасіння і успіх людини в поклонінні Господу Богу і служінні Богу. А це можна робити тільки, коли ми зміряємо душу і духом беремо всі немощі тіла і не жалкуємося ні на кого.
А просто живемо і вповаємо на Господа і робимо ту справу, яку нам довіряє Він. Проявляємо любов до Господа і до людей. Тоді ми маємо благословення, ми маємо цей ріст духовний, душевний, і плоть наша зціляється, тому що у нас є вічне основання, і ми можемо бути щасливі. Тому бажаю вам зробити всім правильний вибір, бути не ворогами Ісусу Христу, а Його друзями, братами, сестрами, дітьми. Будьте благословені кожному дні. Амінь.